Ми маємо тут дві матриці розміром три на три, матрицю A і матрицю B. І ви б могли, звичайно, розглядати кожну з них як перетворення в тривимірному просторі, але давайте подумаємо про композиції A з B. Щоб ви могли розглядати це як перетворення, де спочатку ви застосовуєте B матрицю, а потім матрицю A. І тоді ми можемо це представити за допомогою іншої матриці три на три. Як ми бачимо, вона частково завершена. У нас є значення першого стовпчика і є значення третього стовпчика. І, відповідно, моє запитання полягає в тому, які значення має цей середній стовпчик. Гаразд, подумаємо над цим разом. Один із способів побудувати композицію A з B полягає в тому, що ви берете кожен із стовпців B, наприклад, перший, і думаєте про те, яким він буде під час перетворення. Отже, знову, якщо ми беремо цей стовпець і застосовуємо до нього перетворення A, ми отримаємо ось цей стовпчик. Наприклад, якщо ми беремо ось цей стовпець і застосовуємо до нього перетворення, то ми отримаємо ці значення. Відповідно, якщо ми хочемо дізнатися значення посерединці, нам треба зробити перетворення над цим стовпчиком. Ми з вами пам'ятаємо, що ми можемо переписати цей стовпець у вигляді лінійної композиції, тобто нуль помножено на одиничний вектор один, нуль, нуль, додати два помножено на одиничний вектор нуль, один, нуль і додати три помножено теж на одиничний вектор нуль, нуль, один. Але коли ви вже застосовуєте перетворення замість використання цих одиничних векторів, використовуєте їх зображення під цим перетворенням.
Тобто, фактично, замість цього одиничного вектора у нас буде перший стовпчик нашої матриці, замість цього одиничного вектора нуль, один, нуль у нас буде другий стовпчик нашої матриці, і замість цього нуль, нуль, один у нас буде третій стовпчик нашої матриці. Переписуємо нуль помножити на перший стовпчик, значення якого мінус три, мінус три, три, плюс два помножити на другий стовпчик зі значеннями нуль, мінус два, три, і плюс три помножити на значення третього стовпчика нуль, мінус чотири, один. Цей вектор у нас зникає при множенні на нуль. У нас буде два на нуль – нуль, два на мінус два – мінус чотири, два на три – шість, плюс три на нуль – нуль, три на мінус чотири – мінус дванадцять, три на один – три. нуль плюс нуль – нуль, мінус чотири плюс мінус дванадцять – мінус шістнадцять і шість плюс три – дев'ять.